Російський удар по рейсовому автобусу, прощання з захисниками та нагороди полеглим героям. Вітаю! З вами Ганна Томіна. Ви дивитесь «Новини на межі» – проєкт, у якому ми розповідаємо про головні події всіх 10 громад Шосткинського району. Одна людина загинула та 13 отримали поранення внаслідок російського удару по рейсовому автобусу «Шостка–Суми». Трагедія сталася 26 жовтня в селі Постольне Миколаївської області. За даними обласної прокуратури, загиблим виявився 69-річний пасажир. Решта поранених цивільні. Серед них є діти. Лише від початку жовтня територію Шосткинського району росіяни обстріляли 675 разів. За даними районної військової адміністрації, зафіксовано понад 1200 вибухів. Унаслідок атак загинули троє мирних жителів, ще 17 поранені. Під вогнем опинилися 9 із 10 громад району. У Глухові 26 жовтня провели в останню путь полеглого захисника Дениса Кривошеєва. Йому було 38 років. З перших днів повномасштабної війни він став до лав оборонців. Після поранення повернувся на фронт уже як водій-санітар. Його життя обірвалося 17 жовтня поблизу Нововасилівки на Дніпропетровщині внаслідок удару ворожого дрона.
Закарбуємо своєю пам'яттю, якою ціною.
Шостка попрощалася із захисником Дмитром Левченком. 29-річний військовий виконував бойові завдання на Донеччині. Із грудня минулого року вважався безвісти зниклим. Тепер він повернувся на малу батьківщину назавжди.
Понад 10 місяців Дмитра Левченка вважали зниклим безвісти. Рідні чекали на бодай якусь звістку, але, на жаль, найстрашніші очікування справдилися. Брат, племінник, дядько повернувся на батьківщину на щиті. Сьогодні, 27 жовтня, у парку Свободи з ним прощались назавжди. Побратим Дмитра Валентин Грисюк розповів, як загинув захисник України.
Дмитро був доброю, чуйною, відважною людиною. Загинув він дійсно як справжній герой, як справжній чоловік, як справжній захисник своєї країни. Наша позиція тоді потрапила в оточення і, на жаль, не було можливості тоді жодною технікою підібратися. Єдиний тільки Дмитро із усіх, з п'яти чоловік, зміг взяти себе в руки, взяти зброю і дійсно вийти першим на прорив для того, щоб вивести тих хлопців, які вже були поранені. І, на жаль, завдяки своїй мужності він перший отримав кулю, але таким чином він зміг зробити так, щоб всі інші хлопці вийшли звідти і залишилися живі. Дуже дякую родині Батькам, сестрам за те, що виховали таку щиру, сильну і мужню людину.
Дмитро Левченко народився 29 квітня 1995 року у Шостці в багатодітній родині. Хлопчик навчався в школі номер 6, відвідував гурток з роботи по дереву. Професійну освіту отримав на базі Шосткинського професійно-технічного училища номер 10 та ВПУ-19. Усі, хто знав Дмитра, говорять, він був дуже активною особистістю, щедрою, доброзичливою, з відкритим серцем людиною.
На одну світлу людину стало менше на цій землі. Мені недовго вдалося з ним поспілкуватися. Я викладала в нього лише один рік біології, але за цей час мені стало зрозуміло, якою доброю, дисциплінованою, прекрасною людиною був Діма. Всі в нашій школі згадують його з великою шаною. Улюбленим предметом Діми було трудове навчання. Він приймав участь в конкурсах з технічного моделювання. Він багато майстрував. У нього багато було планів і бажань. Але кляті вороги не дали здійснитися їм. Я висловлюю щирі співчуття родині. Від завтрашнього дня на нашій дошці пошані буде ще одне фото. І ми будемо нести гідну пам'ять про найкращого захисника нашої держави.
Деякий час Дмитро працював у сфері торгівлі Шостці, потім на будівництві у столиці. Найбільшим скарбом для чоловіка були його сестри та маленька племінниця Анастасія. З осені 2024 року Дмитро Левченко став на захист батьківщини і вже зі зброєю в руках захищав право своїх рідних і мільйонів українців на гідне та безпечне життя. Він воював на Донецькому напрямку. Дмитро мріяв створити родину, придбати будинок і автомобіль, але не судилося. Востаннє він спілкувався з рідними 17 грудня 2024 року, напередодні загибелі. Тепер йому навіки 29. Співчуття родині висловили представники міської влади, педагоги, які навчали Дмитра. Присутні на церемонії прощання поклали квіти до останнього прихистку героя та провели його в останню путь дорогою слави, честі та вічної пам'яті.
Сім'ям семи загиблих воїнів із Шосткинського району вручили державні нагороди. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно відзначено Віталія Єсена із Шостки. Орденом за мужність третього ступеня нагороджені Ігор Везель з Шосткинської громади, Сергій Воловік із Середино-Будщини, Віталій Другальчук та Юрій Мітін із Глухівщини, Олег Плаксат з Ямпільщини та шосткинець Євген Скубач.
Минулого опалювального сезону лише на Глухівщині через порушення правил користування пічним опаленням сталося 13 пожеж. У двох випадках вогонь забрав людське життя. Як убезпечити себе взимку? Поради рятувальників у нашому сюжеті.
Більшість побутових пожеж у Шосткинському районі з приходом холодів трапляються через неправильне використання пічного опалення. Як пояснюють у ДСНС, головною причиною стає людська недбалість. У зоні ризику виникнення пожеж люди старшого віку та ті, хто зловживає алкоголем. Особливо уважними варто бути й переселенцям, які заїжджають у нові для себе будинки, часто ті, котрі місяцями чи роками стояли без власників. Рятувальники пояснюють, люди не перевіряють димоходи та печі і починають активно ними користуватися. Як наслідок лишаються просто неба.
Люди, переселенці, вони заїхали в будинок, не перевірили готовність печі до експлуатації, вони одразу почали топити піч, і з першого ж разу, як вони почали топити, біля печі стояло ліжко, воно почало тліти, людей вдома не було, вони цього не помітили, коли вже повернулись, вони зрозуміли, що будинок палає.
Найкращий спосіб зберегти майно та навіть життя – підготувати джерело опалення до того, як почати ним користуватися.
Перед початком опалювального сезону ви повинні перевірити свій димохід, подивитись наявність сажі в ньому. Якщо сажа наявна, ви повинні її прочистити димохід. Якщо на печі є якісь тріщини, ви повинні їх заштукатурити, щоб піч була повністю обштукатурена, щоб на неї не було тріщин, через які може виходити тепло.
Якщо самостійно перевірити стан печі складно, варто звернутися у найближчу пожежну частину вашого населеного пункту.
Там є відповідальний інспектор, він разом з вами приїде до вас додому, перевірить, підскаже вам, які правила пожежної безпеки у вас допущені і що потрібно зробити. Якщо ж ви виявили, що у вас забитий димохід, тобто сажею, але ви літня людина або людина з якимись вадами, яка не може самостійно почистити цей димохід, ви або можете попросити сусідів небайдужих, якщо вам сусіди не допомогли, ви можете звернутися у відділ ЖКХ. Ви звертаєтесь, і якщо там є спеціаліст, він приїде і прочистить вам димохід. Ну, понятно. Якщо ж у вас вдома є вогнегасник, якщо пожежа
У ДСНС наголошують, перед топкою слід прибити металевий лист розміром не менше 50 на 70 сантиметрів, а також не порушувати прості правила.
забороняється розпалювати цю піч за допомогою легкозаймистих матеріалів, тобто дехто розпалює піч за допомогою бензину, це робити забороняється. Також забороняється давати дітям це робити, тобто попросили дитину, щоб вона розпалила піч, це забороняється. Сушити речі на печі, сушити якісь, робити сухофрукти. Тобто були випадки, коли людина поклала фрукти, щоб зробити, щоб вони висохли, вони зайнялись і розпочалась пожежа.
Також забороняється на відстані від топкових дверцят, на відстані 1,20 м від самої печі, на відстані 0,7 метрів ставити будь-які горючі предмети, тобто ліжко, крісло або стул. Повинен бути топковий лист під піччю, металевий топковий лист розміром 0,7 на 0,5 метра, як повинні виходити за межі печі на 0,7 і від топкового листа на 0,5 метра.
А ось вогнегасник власникам пічного опалення краще вдома все ж мати.
Якщо ж у вас вдома є вогнегасник, якщо пожежа тільки-тільки розпочалась, ви можете скористатися вогнегасником. Але якщо у вас навіть є вогнегасник вдома, але у вас пилає увесь будинок, вогнегасник вам не допоможе, ви повинні самі розуміти, що потрібно евакуюватись і зателефонувати за номером 101, викликати пожежно-рятувальні підрозділи.
На цьому все. Дякуємо, що дивитесь новини на межі. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось завтра.